Всім привіт, я Віталій Мандзин. Можливо, мене не знаєте, але я надіюсь, що в майбутньому ми з вами зі всіма познайомимося. Е, хочу сказати кілька слів на рахунок сьогоднішньої гонки. Якщо чесно, я сам не сподівався, що буде такий прекрасний результат. Е, це третє місце. Вот. Е, гонка була справді дуже класною. Погода, мені подобається така погода, дощова погода, мокро. Е, я знаю, що багато не справляється в таку погоду, але сьогодні я постарався на максимум. Е, Чесно сказати, коли я біг останній круг, я вийшов з рубежа четвертим, і я не знаю, де я взяв собі сили, щоб, щоб добігти, взагалі добігти це останнє коло і ще перегнати суперника з Чехії, сильного суперника з Чехії. В один момент я подумав про, про ситуацію в Україні і що взагалі зараз коїться в Україні, на підйомі особливо в лісі. Чесно сказати, в мене, я не знаю, в мене таке враження всередині було таке відчуття, що я і не біг цієї гонки до того. Просто таке враження, ніби мені от вся енергія України, все, що зараз робиться в Україні, вся ця ситуація, вона мені додала якоїсь такої секретної сили. Я не знаю, як <laughs> взагалі як це сталося, дуже важко писати ці свої емоції. І в душі просто переповнюються якісь такі незабутні просто відчуття. Хочу подякувати взагалі Україні, що я в ній народився і що я українець. І хочу подякувати всім захисникам, всім волонтерам, всім людям, які зараз е, стоять і захищають Україну, які допомагають Україні добитися цієї головної бажаної перемоги. Я надіюся, що ця медаль якось хоч чуть-чуть їх підбодрить і додасть їм ще більшої сили, щоб це сталося. Хочу також подякувати і передати привіт своїй сім'ї, своїм батькам і всім, всім, всім своїм тренерам хочу передати привіт і хочу сказати, що далі буде краще і все буде добре в Україні. Україна переможе обов'язково.